Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової фантастики на нашому каналі. Норман Спінрад. Останній рубіж. Ми зайшли на позиції і добряче окопалися біля підніжжя довгого похилого пагорба, на гребені якого доволі далеко один від одного стирчали 6 віпівських бункерів. Справа була вже незадовго до кінця війни, коли усі нарешті зрозуміли, що віпам скоро кінець, але начальство іще не розкрило перед цивільними причин нашого успіху. Ми знали, ці бункери фактично останній заслін між нами та їхньою останньою великою групою у цій частині країни, і ми знали, що вранці нам наказано взяти цей пагорб. Нарешті до тупих мізків начальства дійшло, що гнати нас у нічні атаки – це надто велике свинство і надто велика втрата особового складу. Так от, цей хлопчисько, надісланий на заміну Баркеру, дістався до мене траншеєю якраз у ту мить, коли віпи на гребені вирішили зробити нам честь, пригостивши декількома блювотними ракетами. Хлопчина побачив, як на наші позиції неквапливо опускаються 4 товстих ракети, і одразу ж зрозумів, що до чого. Принаймні так йому здалося. Не промовивши жодного слова, ні вітаю, сержанте, ні просто привіт, він негайно хлюпнувся у багнюку поруч зі мною обличчям донизу. Вітер дув у наш бік. Віпи, відповідно, поклали ракети зовсім поруч із траншеями, і до нас тепер повільно повзли хмари зеленого газу. За хвилину, максимум за дві, нас мало накрити. Цієї миті хлопчисько витирає від бруду обличчя, дивиться на мене і питає: «Сержанте, вони що, промахнулися?» «Ти уже вечеряв, синку?» – питаю я. «О, так. Дякую, що спитали, сержанте. Я... Тоді кепські твої справи». Тільки й встиг я відповісти, і на нас наплинула та зелена гидота. Вона всмоктується через шкіру, тож жодні протигази не рятують. Невдовзі крізь кашель та блювотиння нам стало не до розмов.
Декілька хлопців у моєму взводі наполегливо продовжують стріляти у відповідь, коли братики-кролики нас чимось пригощають. Та тільки от який сенс у стрілянині, коли вони, віпи, сидять глибоко під землею? Отож, коли газ розвіявся і я припинив кашляти і блювати, я негайно дав їм добрячого прочухана за дарма витрачені боєприпаси. Щоправда, переконаний, вони вчинять так само і наступного разу, щойно понюхавши блювотного газу. Дехто із моїх хлопців сприймає усе це як особисту образу. Так от, той хлопчисько підвівся, почистився від блювотиння наскільки міг, і з його вигляду одразу ж стало зрозуміло, що він вважає себе справжнім профі. А коли ми підемо прикінчити парочку другу віпів? Браво запитує він, сподіваючись справити на мене враження. Спершу краще спробуй доповісти про себе, солдате, натякаю я йому. Мені ці Мікі Мауси набридли до чортиків, тож на повноцінну сержантську роботу сил просто не лишається. Він доповідає, каже, що звуть його рядовий Толан, ну а я у відповідь повідомляю, наскільки щасливий бачити його. Майже все поповнення останнім часом приходить до нас просто зі шкільної лави, і цей хлопчисько, схоже, нічим не кращий від інших. Він, як і більшість цивільних, майже нічого не знає про війну, що йде у них під носом. Здебільшого, пересічні громадяни знають тільки те, що майже 2 роки тому до нас із місця під назвою Тау-Кита у справжніх літаючих тарілках з'явилися ці зелені створіння. Справжнє вторгнення із космосу, просто як у кіно. Почали прибульці з того, що добряче погромили усі армії землі і захопили майже половину суші. Ми стали застосовувати серйозну зброю, скористалися навіть водневими бомбами. І ось тоді для населення почалися справжні неприємності. Кожного разу, коли ми випускали хоча б атомний снаряд із гаубиці, як мінімум 3 міста одразу ж отримували щедру порцію блювотного газу. Зрештою, навіть до самих тупоголових генералів дійшло, що братики-кролики залишать цивільних у спокої, якщо ми відкладемо вбік свої ядерні іграшки.
Що ж ти зробиш? Довелося підкоритися. І ми закопалися в землю, немов у старому фільмі про Другу світову війну. Ми зробили це, рятуючи ніжні шлунки цивільних. Срана політика. Ну і що ви гадаєте, цивільні сказали нам дякую? Дзузьки, їх не цікавить нічого. Вони знають лише те, що віпи залишили їх у спокої, ну а тепер ми почали колошматити братиків-кроликів. Чому усе змінилося, їм ніхто толком нічого не пояснив. До речі, цивільні називають братиків-кроликів віпами, але добре, якщо бодай один із 10 знає, що це слово походить від абревіатури ВП. Ну а наші генерали докладуть усіх зусиль, аби жоден цивільний, окрім секретаря із оборони, не дізнався про те, що значать ці дві літери. І, як на мене, це доволі розумно. Це єдиний факт, який не підтверджує мою улюблену теорію про те, що будь-хто вищий чином за старшого сержанта насправді має мізки як шимпанзе, а то й макака. Ну що ж, оскільки ви зрозуміли, ким був цей хлопчисько вчорашнім цивільним, ви можете передбачити, яке друге питання він поставив мені. Сер, а у чому наш секрет? Здаюся, хлопче. Скажи мені сам, про який секрет ти питаєш? Ну, наша секретна зброя. Адже з минулого року ми почали перемагати. Усі кажуть, що в нас з'явилася секретна зброя. Яка вона, сержанте? Я спробував не застогнати надто голосно, а тоді вказав на його автоматичну гвинтівку. Ти тримаєш її у руках, синку. Завтра вранці ми підемо в атаку на цю висоту і зарубай собі на носі ось що. Що б не відбувалося, ти мене добре зрозумів, що б не відбувалося, ти будеш бігти вперед і не маєш права повернути назад. Саме це і є наша секретна зброя. Дві ноги, дві руки і стиснена у них гвинтівка. І не смій повертатися до віпів спиною. Якщо ти це зробиш, я особисто тобі мізки виб'ю. Зрозумів?
Здається, до нього дійшло. Звісно ж, я не вбиваю кожного боягуза, який підібгав хвіст. Якби я це робив, довелося б перестріляти взводи два на тиждень. Перша атака зазвичай страшніша і гірша за інші, але саме вона і робить із вчорашнього цивільного солдата. Я розсудив, що коли новачки будуть боятися більше мене, аніж те, що їх очікує там, то тоді вони мають значно більше шансів витримати. Інколи, знаєте, це навіть спрацьовує. Ми пішли в атаку на світанку. Снідати, звісно, ми не стали і якомога ретельніше звільнили свої шлунки. Хлопчиську я наказав триматися ближче, а сам набрав якомога більше грізного вигляду. Не пройшли ми й 20 ярдів, як віпи прокинулися і почали обсипати нас блювотними бомбами. Більшість хлопців уже більш-менш звикли до сухої блювоти, тож ми спотикалися, хапалися за животи, але загалом доволі швидко подолали хмару газу. Хлопчиську довелося не солодко, але він тримався і навіть час від часу стріляв у той бік, намагаючись виглядати справжнім солдатом. Я зібрався було дати йому наказ не тратити даремно набої, але потім передумав. Нехай гахне раз другий, якщо це допомагає йому йти вперед. Блювотний газ, звісно ж, був лише квіточками. І от коли ми вийшли із його хмари, віпи взялися за нас всерйоз. Спершу у моїх хлопців не витримав сечовий міхур, потім пряма кишка. Нас обробляли різноманітними променями, коростяними, потім морозильними, словом, усе окрім великого калібру. Дехто із моїх людей зламався. Здебільшого це були ті, хто перебували на війні тривалий час. Вони стали надто вразливими для цих променів. Бійці покидали зброю і кинулися назад до наших укріплень. Я обернувся поглянути на хлопчину, чи помітив він, що я не стріляю у тих, хто повернув назад. Але йому було не до цього. Він водночас корчився, чухався і тремтів, але продовжував при цьому бігти у потрібному напрямку, ще й безперервно стріляв. Міцний виявився хлопчисько.
Коли ми здолали половину шляху, піднялися до середини схилу, я виявив, що втрати не такі вже й великі. Більш як половина взводу продовжувала наступ. Ми вже могли роздивитися куполи віпівських бункерів, сталеві блоки із амбразурами для запуску ракет, з газовими трубками та щілинами для променевих установок. В кожному із таких куполів був один великий люк. Всі механізми та апаратура ховалися під землею. І ось тоді, коли ми здолали вже більшу половину шляху, вони застосували головну зброю. Спершу нас обробили афрогазом. Ніколи не пробували битися, коли всі твої думки і почуття зайняті жінками, дівчатами, ніби ти приїхав у мексиканське прикордонне містечко після 10 років ув'язнення у карцері. Так от, спершу був афрогаз, і, маю сказати, це було навіть трішки приємно. А от потім по нас хльоснуло променями паніки. Я волав, репетував, кричав. Я бачив навколо себе чудовиськ, немов у задавненому випадку білої гарячки. Але я був звиклий до цього. Розумієте, я на цій війні уже 6 місяців. А ось взвод мій почав танути просто на очах. Нам було призначено атакувати бункер номер 2, і хлопці мої, як зазвичай, не витримували один по одному. Вперед продовжували йти декілька. Я, Андерс, Браун, Маккален і Джентрі. А ще цей хлопчисько. Нічого собі, подумав я. Ото то вже справді міцний хлопака. А ярдів за 50 від їх бункера по нас вдарили промені самогубства. Звісно, кожного із нас по самі вуха накачали гіпнонавіюванням, тож щойно ми відчули знайоме прагнення перерізати собі горлянку, як у нас в крові підскочив рівень адреналіну, і ми впали у стан, який наші військові психіатри називають карусель. Ми штурмували той пагорб, а в голові у нас оберталося одне єдине слово – вбий, вбий, вбий! І спрямоване воно було вперед, проти ворога. Або так, або тікати щодуху, немов переляканий кролик. Продовжуючи волати «убий», я примудрився вивільнити шматочок свідомості і перевірити, хто залишився поруч. Андерс та Джентрі втікали до траншей. Брауна ж, вочевидь, поганенько обробили гіпнонавіюванням, тому що він приставив рушницю до своєї дурної довбишки і самостійно вибив собі мізки.
Залишалися тільки я, Маккеллер і хлопчисько. Вбий, вбий, вбий! На останніх 50 ярдах перед бункером промінь самогубства ставав із кожним кроком сильнішим і сильнішим. Втім, у нас трьох нашого власного вбий виявилося цілком достатньо. Продовжуючи волати і стікаючи слиною від ненависті, ми видерлися на купол бункера, відшукали люк, я вийняв гранату, і цієї миті вони застосували свою найстрашнішу зброю – зброю ближнього бою. Секунду тому ми скреготіли зубами і волали «убий», а наступної миті ми вже любили усіх тих віпів. Та як нам могла спасти думка нашкодити цим симпатичним зеленим істотам? Адже вони нікому не заподіяли шкоди. Вони люблять усіх нас ніжною материнською любов'ю. Милі, гарненькі, чудові братики-кролики, дорогесенькі наші віпи. Маккеллер залився слізьми і, примовляючи «мамо, матінко, матуся», поліз геть із купола. Він своє отримав. А ось у цього хлопчини, вочевидь, матері не було. Він мене кудись волочить, тягне, але я ні за що на світі не скривджу цих крихіток віпів, дорогих моїх ворогів, малесеньких, волохатеньких, гарнесеньких. Я все ж таки зібрав останні крихти опору, які лишалися, поставив гранату на люк, схопив хлопчиська в оберемок, і ми скотилися із купола. Гах! Вибух був не те, щоб вельми сильним, майже вся його енергія була спрямована вниз. Граната підірвала люк, розбила променеві установки, і усе закінчилося. Ми з хлопчиськом кинулися до люка, спустилися шахтою, залитою тьмяним жовтим світлом, і опинилися у великій теплій норі, де поруч із численними і тепер уже марними апаратами стояли на товстеньких задніх лапках штук 10 волохатих зелених істот. Вони мали присадкуваті, немов у бобрів, тулуби і малесенькі голови із довгими висячими вухами та великими карими очима, в яких застиг невимовний сум. Вони просто стояли, вони не рухалися, не намагалися втекти, вони просто зображали сум, невинність і безпорадність.
Але вони були ворогами. Я натис на гачок, хлопчисько теж, і десь за хвилину 10 волохатих розірваних кулями тіл уже лежали на підлозі в калюжах зеленої рідини, що слугує братикам-кроликам кров'ю. У бункері були тільки я, хлопчисько і зелені мерці. І раптом, глянувши на збентежене, сумне, розгніване та водночас здивоване обличчя цього хлопчини і пригадавши, як мені було, коли я сам про усе здогадався, я зрозумів, що тепер вже я отримав своє. Так, я зможу іще раз піднятися на такий пагорб, хоч би чим мене обробляли. Я зможу здолати усі ті промені, але я більше ніколи не зможу вбити навіть одного братика-кролика, коли він так стоїть, чекає і дивиться на тебе очима улюбленого спанієля. Я знаю, що всі вони божевільні фанатики. Я знаю, що вони космічні завойовники і що має хтось їх спиняти, але з мене досить. Тільки не я. Вони просто стояли, просто стояли і не боронилися, просто стояли, знову і знову бурмотів біля мене хлопчина. Я поклав йому руку на плече. Він все зробив правильно. Так, синку, сказав йому я, вони ніколи не чинять опір. Ось чому ми тримаємо це у секреті від цивільних. Тому що цивільні пацюки не зрозуміють нас, доки самі не спробують піднятися спершу на пагорб, скуштувавши усе це пекло. Та й навіть тоді вони не зрозуміють. Я подивився на мертвих братиків-кроликів. Я знав, що більше не зможу вбити жодного із них, але я їх все ще ненавидів. Синку, сказав я, ти знаєш, що означає ВП? Ні, не знаю, сержанте, пробурмотів він, ще не розуміючи, що зараз дізнається справжній секрет нашої перемоги. Дві літери ВП, які дали для них назву ВІПи, означають войовничі пацифісти, повідомив я.
Вони перетнули космос, завоювали пів нашої планети, перш ніж ми розкрили цю їх таємницю. Так, вони безжальні фанатики, які готові задля перемоги на все, навіть змусити людей вбивати себе. Але ці братики-кролики, ці войовничі пацифісти не можуть змусити себе робити те єдине, у чому ми вельми майстерні, синку. Вони не можуть вбивати. Вони просто не знають, як це робити. Норман Спінрад. Останній рубіж. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!